В компанії Lufthansa сумніваються, що другу чорну скриньку лайнера А триста двадцять вдасться знайти. Про це в інтерв'ю німецькому телеканалу заявив один із менеджерів компанії. Сумніви викликані тим, що пошуки тривають вже шосту добу і немає жодних слідів бортового самописця. Літак, за підрахунками експертів, врізався в гори на швидкості вісімсот кілометрів на годину, від чого розлетівся на дрібні уламки на території площею понад два гектари. Фахівці вже розшифрували частину аудіозапису першої скриньки, яка була серйозно пошкоджена під час аварії. Однак дані, що дозволили зробити певні припущення щодо причин катастрофи, не можуть бути остаточними без записів технічних параметрів польоту, які фіксував другий самописець. На місці аварії у французьких Альпах тривають пошуки сто п'ятдесят тіл загиблих. Неподалік розгорнули пересувну криміналістичну лабораторію. Наразі вдалося ідентифікувати сімдесят вісім різних Д Н К. Повідомляють, що серед них немає останків Андреаса Любіца, другого пілота, який, за версією слідства, заблокував кабіну і навмисне розбив літак у горах.